Нові удари росіян по Україні швидко обернулися катастрофою для них самих. Стали вибухати багатоповерхівки, порти, військові базування, удари по кораблях, мостах та складах ракет, знесені будівлі, ні палаючі вулиці. Тепер реальність для самих окупантів. І вибачатися окупантам все запізно. Нальоти посилюються із кожною секундою, що підірвали, побачите за мить. Ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки і підписуватись. Ми починаємо. Безпілотники і ракети масово атакували Росію Крим. Зокрема, гучно було у Краснодарському краю, Ростовській області та тимчасово окупованому Криму. Вибухи лунали і в районі Керченського мосту. І нарешті сталося те, чого чекали так довго українці. Розпочнемо з того, що найбільше дісталось Новоросійську, де розташована база Чорноморського флоту РФ і найбільший порт. Губернатор Краснодарського краю стверджує, що в Новоросійську через атаку дронами пошкоджено резервуари на зерновому терміналі та кораблі. Там почалася пожежа. Через деякий час атаки БПЛА по місту продовжилися, і місцеві чули ще кілька гучних вибухів. Згодом Роспабліки поширили кадри наслідків атак. За їхньою інформацією, крім порту, постраждав житловий комплекс «Аврора-2», уламки розлетілися по всьому двору. Також через атаку постраждав житловий комплекс на вулиці Суворовській. Вже навіть в РФ визнали, що багатоповерхівки вибухнули через роботу так званої ППО. Адже в мережі поширили кадри, на яких видно момент влучання безпілотника в одну із житлових багатоповерхівок, які постраждали в Новоросійську. В проукраїнському телеграм-каналі зазначали, що на відео видно результат роботи російського РЕПа. Після того, як дрон врізався в помешкання, там зайнялась пожежа. При цьому очевидці дуже красномовно коментували удари росіян по власних багатоповерхівках. І також вони дописували, що на місце події попрямували екстрені служби. Цікаво, що місцеві пабліки повідомляли, що в Краснодарському краї продовжують лунати вибухи. Найбільше в Новоросійську, де, як ми вже говорили, розташована база Чорноморського флоту і один із найбільших портів РФ. Крім того, БПЛА атакували шість населених пунктів в Ростовській області. Губернатор Юрій Слюсар писав про дрони у Кам'янську, Октябрьську та Новошахтинську, де розташований великий нафтопереробний завод. Масштабно атакували й Крим. За даними роспабліків, в Криму очевидці чули серію вибухів над Феодосією та Керчю. Також щонайменше 10 вибухів прогреміли над Таманню Краснодарського краю. Місцеві повідомляли про яскраві спалахи та пожежу. Крім того, 5 вибухів пролунали в місті Слов'янськ на Кубані, а ще 10 над Анапою. У свою чергу інформатори партизанського руху АТЕШ повідомляли, що у Керчі лунають дуже сильні вибухи. За їхніми словами, поки не зрозуміло, що саме відбувається в тимчасово окупованому Криму. Водночас місцеві телеграм-канали публікують кадри із пожежею у Керчі. Що саме горить, невідомо, і також повідомлялись про серію сильних вибухів в Кіровському районі та Феодосії. Крім того, у Криму попереджували не лише про атаку БПЛА з повітря, а й безекіпажних катерів. Росіяни дописували про масовану комбіновану атаку на регіони, про те, що такого давно не було. У Севастополі оголосили повітряну тривогу через загрозу ударних БПЛА.
Через кілька хвилин в окупованому місті прогриміли потужні вибухи, а паралельно повітряну тривогу було оголошено в Сімферополі. Там пролунав гучний вибух в районі місцевого аеропорту, повідомили кримські пабліки. Серія вибухів також пролунала і в Гвардійському. За даними кримських моніторингів, під ударом тут опинилася військова частина та місцевий аеродром. Також повідомляли і про вибухи у районі складів боєприпасів. Крім цього, було гучно і в Сакському районі. Там пролунала серія вибухів і було чутно роботу протиповітряної оборони. Місцевий паблік «Кримський вітер» інформував, що вибухи було чутно в районі аеродрому Саки, а підписники каналу повідомляли про ймовірний проліт по летовищу. Тим же часом в окупованому Донецьку після вибуху пожежа на військовому полігоні. Ну і всі ці удари є відплатою рашистам за обстріли України, адже росіяни вчергове цинічно атакували мирне населення Харкова. І під обстрілом опинилися житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури та підприємства. Спочатку міський голова Харкова Ігор Терехов повідомляв у своєму телеграм-каналі, що РФ вдарила по 12 локаціях в 4 районах міста. Постраждали об'єкти у Київському, Основ'янському, Слобідському та Салтівському районах. Там на місцях деяких прильотів здійнялися пожежі. Невдовзі Терехов зазначив, що кількість постраждалих через російську атаку зросла до 46. Президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі також відреагував на російську атаку і зазначив, що жодних військових цілей не було і не могло бути. Росія б'є по житловій забудові саме тоді, коли українці вдома, коли вони вкладають своїх дітей спати. Віддавати такі накази, виконувати їх можуть тільки нелюди. Доки світ зволікає із рішенням, майже кожна ніч в Україні обертається на жах, через який втрачується життя. Україні потрібно посилення ППО, потрібні сильні та реальні рішення від наших партнерів, Сполучені Штати, Європа і всі наші партнери, які прагнуть миру. Лише сила і санкції примусять Росію зупинитись. І, за словами керівника ОВА Олега Синєгубова, у Слобідському районі внаслідок обстрілу спалахнули пожежі. Пошкоджені приватні авто, Київський район, зафіксовано падіння ворожого дрону. Наслідки встановлюються. Основ'янський район внаслідок удару БПЛА вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будинок, магазин та спалахнула пожежа. Також сталося загоряння даху дев'ятиповерхівки. Салтівський район, влучання безпілотника у землю, пошкоджено багатоповерховий будинок та припарковані на подвір'я авто, написав він. Також про наслідки російської масованої атаки по Харкову рапортували в офіційному пабліку ДСНС України і показали кадри, на яких видно зруйновані будівлі та пошкоджені авто в місті. Згодом голова Харківської ОВА уточнив, що 8 поранених через атаку опинилися у лікарнях, де перебувають під наглядом медиків у стані середньої тяжкості. Цитую, працівники ДСНС, попри можливість повторних обстрілів, оперативно ліквідовують наслідки масованої атаки, зазначив посадовець. Наразі ліквідація наслідків атаки по Харкову триває, оперативні служби продовжують працювати на місцях. І окрім Харкова, ворог безпілотниками атакував Миколаїв. Під ударом перебувала промислова інфраструктура міста, про що повідомляють ЗМІ з посиланням на начальника Миколаївської Обласної військової адміністрації Віталія Кіма. Загалом же на території області знищено 8 БПЛА типу «Шахед». За словами посадовця, ворог атакував Миколаїв шахедами. Вибухи пролунали близько 3:55. Під ударом опинилася промислова інфраструктура міста. На щастя, обійшлось без постраждалих. Ну і до слова, російські загарбники вкотре атакували Сумську область. Так армія країни-агресорки завдала авіаудару по території Шосткинської громади. Внаслідок ворожих дій зафіксовано пошкодження цивільної інфраструктури. За даними Сумської ОВА, попередньо загиблих та поранених немає. Відомо, що внаслідок дій окупантів є пошкодження. У результаті атаки пошкодження об'єкти інфраструктури, житлові будинки, навчальний заклад, об'єкти соціальної сфери, авто, йдеться в повідомленні. Відомо, що аварійно-рятувальні служби працюють над ліквідацією наслідків удару противника. А далі поговоримо, зокрема, і про те, що президент України Володимир Зеленський зазначив, що під час проведення ставки детально обговорювалася українська ракетна програма і було поставлено завдання максимально прискорити створення української балістики. Цитую далі: завдання максимально прискорювати створення української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України, сказав він у своєму вечірньому відеозверненні. І, за його словами, він також провів нараду щодо розвитку нашої військової авіації. Передусім про те, що стосується українських F-16, літаки, які вже є в Україні, літаки, які найближчим часом будуть в Україні, довгострокове постачання, були кадрові рішення для того, щоб управління військовою авіацією стало сильнішим. Це рішення і в Міністерстві оборони, і в Генеральному штабі. І ми бачимо зараз, що є дуже непогані результати. І я хочу подякувати всім, хто докладає своїх зусиль, щоб наша військова авіація розвивалася, розповів президент. Нагадаємо, що в березні Зеленський розповідав, що нова українська ракета «Нептун» пройшла випробування та успішне бойове застосування. Успішне застосування ракети «Довгий Нептун» ймовірно відбулось 14 березня по нафтопереробному заводу в Туапсе. «Довгий Нептун» є подовженою версією української протикорабельної крилатої ракети «Нептун», довжина якої складає 5 метрів. Зброї, що потопила флагман Чорноморського флоту РФ «Москва» в квітні 22-го року. Тим же часом колишній співробітник Служби безпеки України, військовий експерт Іван Ступак прокоментував наслідки ураження важливого об'єкту космічної розвідки РФ. І, за його словами, до цього об'єкту тільки зараз дійшли руки українських спецслужб. Він мав виключно розвідувальну функцію. І далі цитую: вони займаються збором, аналізом, систематизацією різних даних, які надходять від перехоплення. Супутникові дані, які надходять, їх перехоплюють і намагаються дешифрувати. Йдеться про різні супутники, які належать різним державам. Водночас він зазначив, що якщо Україна один раз вже вдарила по цьому об'єкту, то це означає, що подібні атаки будуть відбуватися і в майбутньому. Чим менше в РФ спроможностей Щось перехоплювати, аналізувати, тим слабшим вони стають. Зараз РФ позбавлена трішки своїх очей, наскільки сильно, не знаємо, але думаю, що це не перший та не останній удар, підсумував Ступак. Друзі, бережіть себе, своїх рідних, будьте у безпеці. Під час сигналів про повітряну тривогу росіяни показують свої цинічні наміри щодо обстрілу нашої держави, щодо знищення українців. І поговоримо далі якраз таки про Харківщину, де росіяни вирішили знову просто вгатити по житловому будинку, по житловому кварталу. І поговоримо про наслідки рашистської атаки. Публікують вже багато світлин з місць події, де просто видно, які масштаби руйнувань, як це жахливо, як люди лишилися без своїх домівок через те, що так захотіла Арафія. В Харківській ОВА показали фото наслідків атаки ворога по Харкову. Олег Синєгубов, очільник обласної військової адміністрації, дописує, цитую далі. Майже 50 людей дістали поранення внаслідок масованої атаки окупантів. Серед них 11-річна дитина. В лікарнях міста наразі перебувають 8 постраждалих в стані середньої тяжкості, повідомив Синєгубов. Під ударом опинилися 4 райони Харкова – Слобідський, Салтівський, Київський та Основ'янський. Внаслідок атаки спалахнули пожежі, пошкоджені житлові будинки, цивільна інфраструктура та автомобілі. Також додає Синєгубов про те, що через ворожі удари по Харкову постраждало 47 мирних жителів, серед них 11-річна дівчинка. Про це доповідають в Нацполіції України. Зайнялись численні пожежі, горіли багатоповерхові приватні будинки, авто, цивільне підприємство, магазин. Також вже оновлена інформація з'являється, на жаль, про те, що в Харкові вже 51 постраждала людина внаслідок вчорашньої атаки російських безпілотників. Серед постраждалих двоє вже дітей. Дівчинка 11 років, про яку я вже говорила, а також 16 років. Ворог застосував щонайменше 15 БПЛА попереднього типу «Герань-2». Під обстрілами було 4 райони міста Харків. Це Основ'янський, Слобідський, Салтівський та Київський. Ну і також президент України Володимир Зеленський відреагував вже на цю цинічну рашистську атаку, теж оприлюднив світлини з місця події, де росіяни вгатили по житловим будинкам. І дописав наступне, цитую далі. Саме зараз Росія вчергове атакує Україну. Харків атаковано десятками шахедів, пошкоджені житлові будинки, підприємства, цивільна інфраструктура. Станом на зараз відомо про понад 40 постраждалих. Скрізь працюють рятувальники, відповідні служби. Жодних військових цілей не було і не могло бути. Росія б'є по житловій забудові саме тоді, коли українці вдома, коли вони вкладають своїх дітей спати. Віддавати такі накази, виконувати їх можуть тільки нелюди.
Доки світ зволікає з рішеннями, майже кожна ніч в Україні обертається на жах, через який втрачаються життя. Україні потрібне посилення ППО, потрібні сильні та реальні рішення від наших партнерів. США, Європа, всі наші партнери, які прагнуть миру, лише сила та санкції примусять Росію зупинитися. Ну а також напередодні ввечері під час свого вечірнього зведення і звернення до українців президент Зеленський заакцентував увагу про те, що відбувається і на фронті, детально розповів і про українську ракетну програму, про українські розробки. Також він передав слова головкома Збройних сил України, який доповідав про поточну ситуацію, яка відбувається наразі на різних напрямках. Тож слова президента Зеленського можемо далі прослухати.
Дорогі українці, коротко про сьогодні. Провів ставку, були доповіді про забезпечення наших бригад, про комплектацію наших підрозділів, також дуже детально про українську ракетну програму, наші ракетні розробки, наші виробництва, завдання максимально прискорювати створення нашої української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України. Провів сьогодні також нараду щодо розвитку нашої військової авіації. Передусім про те, що стосується українських F-16, літаки, які вже в Україні, літаки, які найближчим часом будуть в Україні. Довгострокове постачання, були кадрові рішення для того, щоб управління військовою авіацією стало сильніше. Це рішення і у Міністерстві оборони, і у Генеральному штабі, і ми бачимо зараз, що є дуже непогані результати. Я хочу подякувати усім, хто докладає своїх зусиль, щоб наша військова авіація розвивалася. Кілька разів сьогодні доповідав головком, особлива увага ситуації на Донеччині, зокрема на Покровському напрямку, на деяких інших напрямках. Ми продовжуємо діяти і на території Курської та Білгородської областей. Росія продовжує відмовлятись від повного тривалого припинення вогню. Вже всі партнери втомились від цих російських маніпуляцій. Ми захищаємо наші позиції, ми будемо діяти відповідно, як на фронті, так і в наших діях на російській території. Війна має відчуватись там, звідки вона і прийшла.
Сьогодні провів дві розмови з нашими партнерами. Говорив з прем'єр-міністром Данії, як і завжди, з Метте дуже змістовно, дуже дружньо. Я поінформував про ситуацію на війні та про наші контакти з ключовими партнерами. Ми обговорили спільні кроки, нашу спільну роботу в Європі, дипломатичну, а також для збільшення інвестицій у виробництво зброї тут, в Україні. Данська модель працює ефективно. Говорив також із президентом Еквадору. Я привітав із переобранням на посаду, подякував за підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності України. Ми дуже цінуємо підтримку в Латинській Америці, в усіх інших частинах світу, де люди можуть отримувати трошки менше реальної інформації про російську війну, про російські відмови навіть від припинення вогню. Кожен лідер і кожна країна, які у своїх регіонах займають принципові та ціннісні позиції, це реальні основи міжнародного порядку, заснованого на правилах. Ми говорили також з президентом Еквадору про економічні відносини між нашими країнами. Ми дуже зацікавлені у збільшенні нашої торгівлі, і це буде. Українська дипломатія працює на всіх напрямках заради нашої держави, нашої незалежності. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною. І окремо сьогодні я хочу подякувати українським прокурорам та слідчим Служби безпеки України, які займаються справою про розкрадання активів української державної компанії «Мотор Січ» та продаж української зброї в Росію. У Монако затримали одного з підозрюваних, і важливо, що це сигнал за кордоном, вони не сховаються. Кожен повинен відповідати за те, що скоїв. І доручив керівникам правоохоронних органів приділити особливу увагу таким справам і пошуку привласнених українських коштів, які були виведені за кордон. Це принципово. Слава Україні!
Героям слава! Дійсно важливі слова від президента Зеленського ми з вами почули про те, що необхідно наразі Україні для того, щоб швидше перемогти противника, виграти цю війну або ж просто закінчити її якомога швидше, але на тих умовах, які необхідні Україні. Умови необхідні такі, як гарантії безпеки для нашої держави, для того, щоб все ж таки ми почувалися себе у безпеці навіть після закінчення війни. Також Зеленський, він розповів про те, як Україна прискорює створення української балістики. За словами президента, він провів нараду щодо розвитку нашої військової авіації і зазначив, що під час проведення ставки детально обговорювалася саме українська ракетна програма. Було поставлено завдання максимально прискорити створення української балістики. Цитую, провів ставку, були доповіді про забезпечення наших бригад, про комплектацію підрозділів, а також дуже детально про українську ракетну програму, наші ракетні розробки, виробництва і завдання максимально прискорювати створення української балістики. Наша далекобійність – це чітка і ефективна гарантія безпеки для України, сказав він. Ну і також це важливо, звичайно, для України в тому плані, що наразі західні партнери, вони не можуть в достатній кількості надати Україні те чи інше озброєння, хоча вони і стараються. Також Україна довгий час отримувала дозвіл на завдання ударів по території Російської Федерації наземними ракетами, балістичними і в цілому ракетами, які нам надавали партнери. Але все ж таки після отримання цього дозволу Україна продовжила наносити удари по військових цілях противника. До цього використовувала Україна лише безпілотники власного виробництва. Ну і наразі важливо для України все ж таки самостійно виготовляти те чи інший вид озброєння для того, щоб наносити удари по противнику і не залежати так сильно від партнерів. До речі, сьогоднішня ніч на території тимчасово окупованих територіях, так і саме тимчасово окупованого Криму, а також на території Російської Федерації було дуже і дуже неспокійно.